Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Вдалося, застосувавши 122 статтю Європейського Союзу країнам-членам ЄС 25 мінус 2, тому що Угорщина і Словаччина відмовилися, але цього не потрібно. Придумали яку наступну річ європейська кваліфікована більшість, вірніше ЄС, що голосувати за ті чи інші рішення можна не одностайно, 27 всіх членів, а кваліфікованою більшістю. Це є 55% членів. Якщо ці 55% членів дорівнює 65 або й більше відсотків населення Європейського Союзу. Так от, вони прийняли наступне дуже важливе рішення, аби безстроково заморозити російські активи, в першу чергу, звичайно ж, в бельгійському депозитарії Євроклір. Вийшов Орбан і сказав, це перейдено Рубікон, так не можна робити, це жах. І його підтримав Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Чому жах? А тому, що позбавили маріонеток Кремля важелів впливу і тиску на Європейський Союз. Нагадаю вам, попри те, що наші європейські партнери регулярно приймають ті чи інші пакети санкційні проти Росії, от 20-й планується, але кажуть, що в цьому році вони його не встигнуть оформити, буде на початку 26-го року. Окрім цього, кожних 6 місяців в Європейському Союзі голосуються базові санкції проти Російської Федерації, куди також входить і замороження активів Російської Федерації. Суть в чому, що кожних півроку, от було в червні, тепер в грудні, Фіцо і Орбан, ну, в переважній більшості це був Орбан і Угорщина, вони вимагали якихось поступок з боку Європейського Союзу, натомість, аби Угорщина не накладала вето на базовий санкційний пакет, який голосують кожних 6 місяців, нагадаю. Цього разу 122 стаття дала змогу зробити наступне, аби просто кваліфікована більшість підтримала безстрокове замороження активів. Тобто не треба буде кожних півроку за замороження активів Російської Федерації голосувати, аби подовжити їхню нерухомість. Звичайно ж, це дуже не сподобалося Орбану, Фіцу і Кремлю, тому що Центробанк Російської Федерації сказав, що вони подають позов до свого московського суду на активи Євроклір в Росії. Такі є справді, і це є еквівалент 17 мільярдів євро, ну або 20 мільярдів доларів. На це слід було очікувати, і зрозуміло, що з цими коштами буде. Росія спробує ці кошти забрати. Але підхід такий в Європі сподобався далеко не усім. Тому що заморозити безстроково то заморозили, але такі країни, як Бельгія, а тепер вже доєдналася Італія, Болгарія і Мальта, ці чотири країни кажуть, що це не гоже так поступати, тому що це може створити прецедент в подальшому, і це руйнує демократію і одноголосність прийняття рішень Європейського Союзу. Ну, бо раніше всі разом мали прийняти, якщо всі були за, то тоді те чи інше рішення голосується і приймається. Якщо бодай хтось накладає вето, все воно не голосується. Але ж дивіться, давайте скажемо так, що Неординарні умови вимагають неординарних рішень. Саме це і зробив Європейський Союз. Тут вбили двох зайців одним пострілом. Не лише Орбан тепер не має змоги, а він же ще кожного півроку робив. Казав, дивіться, я Угорщина проголосую за продовження базового санкційного пакету проти Росії, але мені потрібно те, те і те. І, як правило, знімалися санкції з окремих осіб, наближених до олігархів Путіна, ну або навіть сім'ї. Останнє, що це було, Алішер Усманов, там якісь його родичі, чи жінка, чи, от не пригадаю, чи донька, її вивели з санкційного списку. І Угорщина сказала, ми голосуємо в червні за продовження базових санкцій. Тепер цього позбавили Орбана. Більше того, я хочу вам нагадати, що за цим капітуляційним планом Трампа, який написав Путін, Кирил Дмитрієв і Вітьков, там же ж яким чином, що частина заморожених російських активів мала би використовуватись в майбутньому, можливо, для відновлення економіки Росії і інвестицій. А відновлювати економіку Росії хто мали? Американські компанії, відповідно, не мали би з цього прибуток. Тому вбили ініціативу, дуже неприємну для нас, від Білого дому і вбили всі намагання Орбана впливати якось на цей процес. Але знову ж таки, Бельгія, Італія, Мальта і Болгарія кажуть, це дуже небезпечно. Звичайно, що це небезпечно, але ви хотіли як діяти в умовах цієї бюрократії, яка є, коли Росія йде повномасштабним вторгненням і, очевидно, є під загрозою східний фланг НАТО і східний фланг європейських країн. Більше того, вже ж давним-давно доведено і пораховано, що краще профінансувати Україну і Сили оборони України, ніж розбудовувати, вкладати гроші зараз саме в східну частину оборонну Європи. Це значно більше треба коштів. Дивіться, точно є вердикт, що Європейський Союз погодився і він бере на себе зобов'язання фінансувати Україну і Збройні Сили України наступні 2 роки, 26-го і 27-го року. На наступний рік нам потрібно, до речі, аби розуміти, кошти зараз в Україні є десь до середини квітня місяця наступного року. Зараз планували наступним чином як? 18 грудня в Бельгії збираються члени і лідери європейських країн, аби говорити про те, де і як брати кошти. План А – це використання заморожених активів Російської Федерації шляхом репараційного кредиту, проти чого дуже виступає Бельгія, на що вже Фрідріх Мерц позаминулої, не от вчорашньої, а позаминулої п'ятниці в Брюсселі зустрічався з Урсулою фон дер Ляйн і прем'єр-міністром Бельгії і переконував, що це треба зробити. Бельгія дуже цьому пручається, і вони не хочуть ці кошти. Ну як, вони кажуть, давайте ми розділимо всі ризики на всі європейські країни. Ну, звичайно, мінус Бельгія, мінус Угорщина, мінус Словаччина, вони не будуть брати на себе ризики. Німеччина каже, ми готові взяти там левову частку відсотку цих ризиків на суму 52 мільярди євро з тих 210, або ну, там по-різному розділяють ці кошти.
Є ще план Б. І, очевидно, можливо, вони, скоріше за все, будуть застосовувати план Б – це випуски єврооблігацій, євробондів, тобто збільшення боргу Європейського Союзу, аби відтягнути час для прийняття щодо репараційного кредиту. 18 грудня збираються, і Антоніо Кошта, голова Євроради, сказав, що ми от зберемося, і поки ми не вирішимо, яке буде фінансування України на наступні 2 роки, ми звідси не роз'їдемося. Ми будемо сидіти і 18, і 19, і 20 грудня.